Однозначні чи багатозначні, з переносним або ж прямим значенням, самостійні чи службові. Сьогодні поговоримо про слова, а отже і про українську лексику. Мене звати Софія Здоровець, ми починаємо. Багатство української лексики меж немає, тож сьогодні про групи слів за значенням. І почнемо з найлегшого.
Синоніми – це односмислові слова, різні по правопису, ну, по написанню.
Це схожі слова. Ну, тобто, якщо є одне слово, воно схоже за смислом до цього слова.
Це спільнокореневі слова.
Це е, слова схожі за значенням.
Поріднені слова.
Приклад синонімів, ну, допустимо, є дім, будівля.
Ну, я знаю, що в українському є хвіртка і брама. Це одне і те саме.
Більшість опитаних нами українців усе ж з легкістю відповідали на запитання, що таке синоніми. Тож, синоніми – це слова, які звучать по-різному, але мають приблизно однакове лексичне значення. До речі, у короткому словнику синонімів української мови подано чотири тисячі двісті сімдесят дев'ять синонімічних рядів. Найбільшу кількість синонімів має слово «бити» – аж сорок п'ять. Наприклад, його ми можемо замінити словами «гатити», «лушперити», «лупцювати», «молотити» чи «періщити». Логічне запитання – для чого ж вони нам? Відповідь доволі проста. Для того, аби урізноманітнити мову, зробити її більш виразною та насиченою, а також для того, щоб уникати у мовленні тавтології. Досить поширеним зараз стає використання так званих відроджуваних синонімів – слів, які певний час були у пасивному вжитку, але поступово повертаються, відроджуються та входять до активного словника мовців. Їх використанню сприяють засоби масової інформації, а подекуди прагнення мовців зробити своє мовлення оригінальним та колоритним. Найчастіше це стосується слів іншомовного походження, у яких є чудовий відповідник у нашій мові. Наприклад, абітурієнт, вступник, адаптувати – пристосувати, аеропорт – летовище, аргумент – доказ, горизонтальний – поземний, консенсус – згода, фейк або ж фікція можна замінити словом вигадка, феномен – явище, фонтан – водограй, а фотокартку ми називаємо світлиною.
Антоніми – це противо, протилежне по смислу, ну, також по напис, по напису теж.
Антоніми – це слова е, проти, проти, протилежні друг другу.
Антоніми – це протилежні за значенням. Це типу день, ніч, білий, чорний і так далі.
Це протилежні по значенню слова.
Низький, високий, допустимо, це антоніми. Маленький, більший.
Плюс і мінус.
<laughs> Теж от протилежність.
Холодно, тепло, е- радісно, сумно. Ніч, день.
Антоніми – це слова з протилежним лексичним значенням. Наприклад, енергійний – пасивний, розлука – зустріч, казати – мовчати, фініш – старт. Пам'ятайте, що антоніми – це завжди одна і та ж частина мови. До прикметника ми не можемо підібрати іменник з протилежним значенням. Із легким рівнем українці успішно впоралися. Втім, це ще не все.
Здається, що це одно е, слова, які пишуться однаково, але вони різні по, с- по своєму сенсу.
Омоніми, от це я в школі проходив, проходив, але я вже не пам'ятаю.
Зараз не згадаю.
Омоніми.
Омоніми – це ясно, однаково звучать різне значення.
Не, не знаю, честно. Что-то с, это, с, с, это, с мовой связано.
Омоніми – це слова, які звучать однаково, але мають зовсім різне значення.
двадцять восьмого травня, коли був останній дзвоник шкільний, Віталік Тильний стоїть, а ми якраз на гастролях були, читає смс-ку, там вайбер, повертається до нас і каже: а у мене малий сьогодні закінчив четвертий клас, і йому дали похвальний лист. Я кажу, а в мене малий закінчив сьогодні другий клас, і йому теж дали похвальний лист. Владзьо каже, а в мене малий вчиться в Канаді, і йому дали кленовий лист.
Наприклад, міна – це може бути вираз обличчя, або ж міна – вибуховий снаряд. Порох – це пил, і порох – вибухова речовина. Чайка – птах і чайка – човен. Три – число і три – наказовий спосіб дієслова. Брати, якщо ми говоримо про дію, і брати – множина від іменника брат.
Давайте наступне запитання.
Пароніми? О, ось це ви мені задали питання. Ну, пароніми не скажу, що це таке.
Пароніми – це може бути, ну, якщо логічно думати, то це слова е, однакові, однакові за е, произношенням, ну, і по вигляду різне значення.
В слові однаковий якийсь корінь, типу, і... але я, я чесно не пам'ятаю, за пароніми не пам'ятаю.
Пароніми ні, не знаю. Так, ну це точно слова. Сходу не згадаю.
То що ж таке пароніми і чому так часто ми помиляємося, коли їх використовуємо у своїй мові? Пароніми – це слова схожі, але не однакові за звучанням, але різні за значенням і написанням. На жаль, більшість опитаних нами українців не змогли відповісти на запитання більш складного рівня. У використанні паронімів у мові ми повинні бути особливо уважними до значення слова. Наприклад, паливо і пальне. Правда ж? Схожі слова. Але насправді вони різні. Паливо – це горюча речовина, яка використовується для одержання теплової енергії. Або ж тепла, наприклад, природне паливо, ракетне паливо або ж економія палива.
Пальне – це паливо для двигунів внутрішнього згоряння, таке як бензин, солярка, нафта, газ. Тобто ми можемо сказати високоякісне пальне, дизельне пальне або ж заправляємо бак пальним. А як щодо посмішки та усмішки? Усмішка – це особливий рух м'язами обличчя, який показує схильність до сміху або виражає задоволення. Посмішка має ж дещо інше значення. Це особливий вираз обличчя, що виражає глузування, іронічне ставлення до когось або до чогось. Тому, коли в нас хороший настрій, ми усміхаємось, а не посміхаємось. А що ж там із питанням та запитанням? Мовознавці рекомендують розрізняти ці два слова. Запитання – це звернення до когось, яке потребує відповіді, це вимога або ж прохання з приводу чогось. Питання – це справа, проблема, що потребує розв'язання, обговорення чи дослідження. Ми живемо у переломний момент історії України, тож без слів воєнний та військовий, на жаль, не обійтись. То чим же вони відрізняються? Військовий, який стосується війська або ж військовослужбовця, наприклад, аеродром, бюджет, завод, керівник або ж кореспондент. Воєнний стосується війни або ж пов'язаний з нею. Наприклад, закон, злочин, злочинець, конфлікт, напад, переворот, період, потенціал, стан або час. Тобто Росія двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вчинила воєнний злочин і, на жаль, продовжує це робити досі. Можливе паралельне вживання військовий і воєнний з такими словами, як блок, союз, суд, трибунал, диктатура, допомога, історія, машина, наука, промисловість та стратегія.
Вислови, які там мають якесь значення, типу як прислів'я, як приказка, типу такого.
Не висловлювання фразами, конкретними короткими фразами.
Стійкі е, вислови, стійкі вислови, е, пам-парам-парам-парам-пам, які передають значення якогось е, виразу.
Крилаті вислови на українській мові по типу «як у Бога за пазухою».
Фразеологізми, так, це сталі словосполучення.
Можливо, тут можете навести приклад?
Ну, тут, тут ясно, накивати п'ятами.
Часто ви використовуєте фразеологізми в житті?
Ні, скоріше як вид, не знаю, мовного забарвлення, типу, але ну, не так, щоб часто.
Рідко.
Ну, у нас свої такі, е, як сімейні такі штучки в сім'ї, якісь там, ну, ми так, ну, там, допустим, ну, Е, Та, та, тоді полетіли. Ми, замість того, щоб ми пішли, ми такі, ну, фразеологізми у нас такі сімейні більше.
Використовую це як кіт наплакав, використовую, але не дуже часто, тому що я їх всіх не знаю. Так, це як, знаєте, як в голову прийде щось, то тоді і скажу. Що
Періодично.
Дуже рідко. Навіщо вони потрібні в українській мові?
Для повноти української мови, для того, щоб гарно спілкуватися, доводити свою думку і щоб не використовувати одні й ті самі слова у реченнях.
Це а, те, щоб швидше перейти, скажімо, від просто а, якоїсь мови базової до того, щоб дійсно це було більш художній якийсь стиль навіть в е, звичному спілкуванні.
Образніше, яскравішою зробити.
Ну, для збагачення мови. Для збагачення мови. Це, ну, мова, вона має все. От у нас в сім'ї свої фразеологізми, В Україні у нас свої фразеологізми. Ну, так як культуру відражають.
Це для того, щоб розбавити якось.
Ну, я думаю, це більше пішло від народу. Ну, типу, знаєте, народна культура українська, там е, ще з тих часів е, придумали там ці фрази, як заміна як чомусь, щоб якось висловити свої якісь там почуття, емоції, ситуації і так далі.
Щоб придавати по-іншому, напевно, значення, ем, прикрашати якось більше мову, ну, ширше, глибше розказувати.
Щоб полегше, полегшити розуміння одне одного. Бо просто в різних людей різне сприйняття світу, і мені здається, що такі речі, вони допомагають якось об'єднати людей і більше е, ну, розуміти один одного.
А от на тему фразеологізмів українці були не проти поспілкуватися і навіть ділилися прикладами своїх сімейних фразеологізмів. Тож, фразеологізм – це стійке словосполучення, що виступає в мові як неподільний за значенням вислів. Їх в нашій мові надто багато. Наприклад, вкритися мохом, як з козла молока, всім по сім, вхопити на зуб або ж знайти сокиру. Ми обов'язково ще поговоримо про їхнє значення та поцікавимося, як українці орієнтуються у значеннях фразеологізмів. А тепер до нашої фінальної рубрики.
Ми надсилаємо повідомлення у Діректі чи у Директі?
Ну, проситься у Діректі.
То як правильно сказати, на телефоні робимо скриншот чи скріншот?
А, мені здається, що скріншот, бо це таке англомовне, англомовне слово, тому краще скріншот.
Чіпси чи чипси?
Чіпси, бо це, ну, як це, ну, типу, як піца, як оці всі слова, які прийшли з іноземної мови, типу, що їх не міняється правопис в українській.
Повідомлення у Діректі чи у Директі?
В Директ.
В інстаграмі ми публікуємо сторіз чи сторіз?
Сторіс.
Через літеру?
І.
Як би ви сказали, а, щоранку п'ємо капучино чи капучино?
Мені здається, зараз правильно все-таки капучино через «и».
Щоранку ми п'ємо капучино чи капучино?
Ну, я не п'ю каву, тому я щоранку п'ю смузі.
Слова іншомовного походження зараз невід'ємна частина нашого життя, а отже і мови. Адже вона не стоїть на місці, а розвивається разом з наукою та технікою. Запам'ятайте доволі простий вислів «де ти з'їси цю чашу жиру». Після приголосних цієї мнемонічної фрази у словах іншомовного походження ми пишемо літеру «и», але якщо наступний йде приголосний. Якщо ж надалі голосний, правило дев'ятки не діє. Тобто капучино, диджей, сторис та директ. У слові бодибілдинг ми будемо писати «и», але у слові боді-арт «і», оскільки наступний звук у нас голосний. Раби – це нація, котра не має слова, тому й не може захистити себе. Українці ж озброєні та мають міцну броню – нашу лексику. Дивіться Proмову. Зустрінемось за тиждень.